Nearly caught me looking your way. Said you didn't. I like your face. I know that last time we didn't have much to say. It's 'cause I like you and I'm awkward that way. I'm getting dizzy, I'm nervous, it's not too late to come. This ain't a drunk invitation, but a meaningful one. Party's only starting, promise it's worth coming. Tell me if you don't wanna drive. I would ditch my friend group just to come and get you. You just gotta meet me outside.
Друзі, усім привіт! Сьогодні ми побували в ось такому містечку. Насправді ця локація знаходиться в нашому місті. Це закрита територія, на ній розміщені таунхауси, досить велика територія, це ніби місто в місті. Тут є вулиці, декілька дитячих та спортивних майданчиків, навіть спеціальний майданчик для вигулу домашніх тварин. Також є загальний простір для відпочинку, така собі зелена зона. Усі таунхауси мають два поверхи, квартири різної квадратури, є двокімнатні, трикімнатні. Я ще хочу потрапити всередину і познімати планування, тому якщо вам цікаво, то, будь ласка, напишіть під цим відео коментар та обов'язково поставте лайк. Тоді я буду розуміти, що ця тема цікава і з радістю для вас познімаю. За прибудинковою територією та місцями загального користування доглядає спеціальна організація, в яку щомісячно потрібно платити кошти. Також все містечко під'єднане до міста, тут центральне водопостачання, газопостачання та каналізація. У кожної квартири є маленька зелена діляночка землі, такий газон і місце для вашої автівки. Відразу помітно, що це місце знаходиться подалі від шуму автівок, тут набагато чистіше повітря. Це перше, що прийшло на думку, бо ми живемо майже в центрі, там постійний шум, такий контраст дуже помітний.
Ну, а ми вже вдома, забрали невеличку посилочку, замовляла на сайті НАЦ, я там замовляю горіхи, кунжут, сухофрукти, іноді горіхове борошно, і цього разу замовила масло гхі. Також ось такі різоні, якщо правильно вимовляю, вони зроблені у формі рисинок. Дуже давно хотіла спробувати щось із них приготувати і випадково натрапила на сайті, то замовила разом з маслом гхі. Замовила дві баночки масла, я ним дуже часто користувалась, а потім щось пішло не так, і я про нього забула. Коштувала одна баночка двісті п'ятдесят гривень, і це, мені здається, нормальна вартість, тому замовила одразу дві баночки. Хочу замінити рафіновану соняшникову олію, де тільки зможу. На цьому маслі можна смажити, воно витримує високі температури і при цьому не виділяє канцерогени.
Давай я візьму.
Не шкодить здоров'ю, а також має досить багато корисних властивостей, тому, якщо комусь цікаво, ви обов'язково в інтернеті знайдете безліч інформації про це масло, довго на цьому спинятись не буду.
Мам, це що це? Масло, а я люблю. Можна понюхати? Ммм.
І щоб не відкладати, вирішила приготувати на цьому маслі гарбуз. Дуже довго роздивлялась різні рецепти приготування гарбуза, бо в мене гарбуз ніхто не їсть взагалі. І я вирішила все ж таки спробувати, раптом знайду щось цікавеньке. І ось знайшла рецепт запеченого гарбуза зі спеціями та маслом. Я додала туди сіль, сушений часник та базилік, але є безліч рецептів і спеції можна додавати ті, які вам до вподоби. Можна експериментувати, але я знаю, що ось таке поєднання часнику та базиліку дуже вдале, тим більше, що я люблю таке поєднання, тому так і приготувала. До речі, можна додати ще чорний мелений перець.
Поки гарбуз запікається, підсмажую гарбузове насіння та готую салат. Буду їсти запечений гарбуз саме салатом. Обов'язково роблю соус, це майже стандартний набір інгредієнтів, який я використовую для заправки салатів. Має кисло-солодкий смак і обов'язково додаю гарбузову олію. Можна, звичайно, що вашу улюблену. Поки гарбуз допікається, роблю собі каву. Це кава двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже смачна кава, дуже ароматна. Після неї я вже не можу пити звичайну каву, куповану в супермаркеті. До дев'ятого листопада ви можете замовити її з промокодом, який зараз бачите на екрані, зі знижкою двадцять відсотків. Промокод, посилання на сайт та умови я залишу внизу в описі під відео. А ось і гарбуз, що можу сказати, поки мені подобається, аромат дуже приємний. І ось так запечений гарбуз зі спеціями, як окрема страва, дуже, до речі, смачний. У мене сорт гарбуза надзвичайно солодкий. Зараз спробую в салаті і, можливо, для салату можна брати якраз і не такий солодкий гарбуз. Можу сказати, що смачно, особливо помідор, сир та гарбуз, але айсберг сюди, як на мене, не пасує. Не знаю, яке поєднання зроблю наступного разу, але гарбуз зі спеціями точно ще раз приготую.
You want me to hold you every night, but I can't even hold myself up right. And all of those tears you cry for me, well, I use them to cry myself to sleep. I can't hold you down.
А ось цей гарбуз ще цілий, і ми з нього вирішили вирізати голову на Helloween. Валерій підріс, йому вже цікава така тема, він бачить, що це свято. До нас навіть заходили діти в костюмах, такі гарні, розмальовані. Ми їм давали цукерки. І ось так разом весело ми провели час.
And all this time I've been walking these streets with these broken down dirty shoes on my feet. I try to cry for help sometimes, but it, it never seems to cure my right. And it wouldn't be fair for you to save my life. I can't hold you down when nobody's holding me up. I'm on the ground, feeling like I'm never enough. I need to get my shit together, break me out of the shell. 'Cause I can't love somebody till I fix myself. Till I fix myself. And I just can't seem to find the cure, but I keep looking till I'm back at your door. And if you happen to find somebody else, I guess I don't mind. 'Cause
А це наша фотосесія рівно п'ять років тому. Які ж вони тут класнючі, такі теплі та радісні спогади. Трохи побуде у нас казковий декор. На даний час це у нас така зона посмішки. Кожен з родини, хто підходить до цих фото, обов'язково посміхається.
so I fix myself, yeah. Oh, till I fix myself.